Вітаю на медитації ТонгЛенг. Не просто медитація, а створення нової реальності для себе і для ближнього свого. Зроби глибокий наповнений вдих через ніс. Один, два, три. І видих. Повільний. Один, два, три. Ще один глибокий вдих. Тобі зручно, комфортно. Твоє дихання наповнене. А зараз вдихаємо до десяти вдихів і видихів. Один вдих, один видих. Два вдих, два видих. Три вдих, три видих. Роби це в своєму темпі. І десять вдих, десять видих. А зараз уяви, як в тебе в коронній чакрі є діамант, символ мудрості. І цей діамант наповнений потужною енергією, силою зцілення, мудрістю. Ти бачиш, як цей діамант з коронної чакри опускається до твого серця.
А в серці з'являється троянда, красива, червона, знак розуму, любові, зцілення. І ось вони з'єднуються, мудрість і розум, діамант і троянда. Ця троянда розквітла, і блискучий діамант, наповнений енергією, знаходиться на цій троянді. Відчуй цю силу та енергію. Відчуй світло, яке є в тебе в серці. А зараз уяви навпроти себе людину, якій потрібна допомога. Людину, в якої ти хочеш забрати страждання. Це може бути близька людина або незнайома тобі. Але ти знаєш про ці страждання. Цій людині може бракувати здоров'я, сили, грошей, любові, підтримки, стосунків, будь-чого. Кому ти хочеш допомогти? Хто з'являється перед тобою? І зараз ці страждання в цієї людини будуть виглядати як темна, по всьому тілу розкидана енергія. Ти бачиш цю людину і починаєш збирати цю всю темну енергетику завдяки вдиху. На кожен вдих вона починає скочуватись по тілу в одному місці, в грудях. І з кожним вдихом ти стягуєш цю енергію в грудях, з ніг, з рук, з голови. Подивися, щоб ніде не залишилось цієї темної енергії.
І ось в грудях з'являється така маленька чорна оливка. Це вся та енергія, яку ти забрала в іншої людини з її тіла. І зараз ти бачиш, як ця оливка з грудей цієї людини піднімається вверх через горло і ніс і виходить на поверхню і перетворюється в темну хмаринку. І ця темна хмаринка стоїть між тобою і нею, біля її обличчя. Ти бачиш цю темну хмаринку, і зараз ти повністю знищиш всі страждання цієї людини. Ти зможеш знищити страждання завдяки своєму діаманту і троянді, які є в тебе в серці. Коли я скажу зараз, ти зробиш великий наповнений вдих. І ця хмаринка увійде в тебе і доторкнеться до діаманту любові, розуму і мудрості, і вибухне. І ця темна хмаринка перетвориться у світло. Один, два, три. Зараз. Вдихни цю хмаринку, і нехай станеться вибух. Все, страждань немає, а з'являється світло. З троянди діаманта наповнює твоє тіло, і світло таке потужне, що починає наповнювати тіло іншої людини. Світло наповнює тіло іншої людини. Кожну клітинку тіла. Наповнюється нова енергія світла, добра і любові. Ти звільнила, звільнив людину від страждань.
Подаруй людині все, що їй необхідно. Нехай разом з цим світлом в неї також в серці з'явиться троянда і діамант. І вона отримає здоров'я, гроші, впевненість, любов, повагу, підтримку. Все, що тільки необхідно їй. Подаруй це. Подивись, як в неї на обличчі з'являється посмішка. Людина отримала те, що їй було необхідно. Присвяти цю медитацію для всіх людей, які мають страждання, щоб вони могли також звільнитися від них. Зроби глибокий вдих і видих. І поки лунає музика, ти і ця людина отримуєте цю нову світлу енергію. Ви стаєте вільними і щасливими. Коли будеш готова, готовий, відкривай очі.